Щорічно четвертого лютого відзначається Всесвітній день боротьби з раковими захворюваннями, який був проголошений у дві тисячі п'ятому році Міжнародним союзом боротьби з онкологічними захворюваннями. Метою цього дня є підвищення обізнаності про рак як одного із найстрашніших захворювань сучасної цивілізації, акцентування уваги на профілактиці, ранньому виявленні та лікуванні цього захворювання. На дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки нова тема кампанії Всесвітнього дня боротьби проти раку – усунення прогалин у догляді. Кампанія присвячена виявленню та усуненню бар'єрів, які існують для багатьох людей у всьому світі в доступі до необхідної їм допомоги. Проблема раку сьогодні найбільш актуальна для охорони здоров'я. В Україні щороку майже сто вісімдесят тисяч українців хворіють на злоякісні новоутворення та фіксують більше дев'яноста тисяч смертей від раку. Перше місце серед захворювань у жінок посідає рак молочної залози, далі рак товстої кишки та рак тіла матки. У чоловіків злоякісні пухлини найчастіше локалізуються в трьох ділянках – легені, товста кишка та простата. У Лозівській міській територіальній громаді всього на обліку у лікаря-онколога перебуває дві тисячі чотириста шістдесят дві особи. За минулий дві тисячі двадцять перший рік нових захворювань серед жителів громади виявили двісті вісімдесят вісім випадків. У жінок найчастіше виявляють рак молочної залози. За минулий рік двадцять сім нових випадків у громаді. У чоловіків найчастіше це рак легень – двадцять п'ять випадків у дві тисячі двадцять першому році. У минулому році нових випадків захворюваності на рак шкіри виявили у сорока жителів громади. Лікарі-онкологи говорять, рак може бути у будь-якому віці. Залежно від локалізації онкопроцесу, найчастіше виникає після п'ятдесяти років. Але рак не шкодує і дітей. Всього на обліку до сімнадцяти років у Лозівській громаді перебуває тринадцять дітей. Для того, щоб вчасно виявити захворювання, необхідно проходити щорічні профілактичні огляди, на яких сімейні лікарі та досвідчені фельдшери в оглядових кабінетах зможуть запідозрити та направити на дообстеження і консультацію до вузького спеціаліста. Різні форми раку мають свою симптоматику залежно від локалізації. Існує ряд основних симптомів, які не можна ігнорувати, зазначають лікарі-онкологи. Біль у животі, наявність крові у сечі та калі, наявність щільних утворень, особливо у молочних залозах, кровотечі з прямої кишки, статевих органів, втрата маси тіла, наявність чорних плям, родимок на тілі, кашель, кровохаркання, постійний головний біль, запаморочення. Щороку кількість хворих на рак зростає, і ця тенденція з кожним роком, на жаль, незмінна. Рак не є вироком, говорять лікарі. Головне – це діагностувати його на ранніх стадіях. Лікарі закликають і наполягають на обов'язкових медичних оглядах хоча б раз на рік. Чим раніше люди будуть звертатися по допомогу, тим більше шансів у них на одужання.